<laughs>
English, do you speak English? Розуміємо.
А, ты видела, что снимает?
Да. Оп.
Больше дерзость.
Червону руту не шукай вечорами.
Підпишись на наш канал, у нас буде дуже ці- Підпишись на наш канал, у нас буде дуже багато цікавого контенту.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія та Богдан.
Добрий день.
І так, друзі, у продажу та на відеоогляді в нас китайський флагман B Y D, як перекладається Build Your Dreams – побудуй свою власну мрію. Автомобіль дві тисячі двадцять третього року випуску, куплений у дві тисячі двадцять четвертому. Автомобіль тільки пройшов обкатку, тому що пробіг складає всього-навсього дев'ять тисяч. Це повністю електрокар, який вразив, е, не тільки Китай, а весь всесвіт.
Стосовно габаритів нашого авто, довжина автомобіля складає чотири тисячі сімсот п'ять міліметрів, ширина складає тисяча вісімсот дев'яносто міліметрів, висота тисяча шістсот вісімдесят міліметрів. Кліренс нашого автомобіля двісті міліметрів. У нас літня гума, дев'ятнадцять оригінальні диски, які дуже пасують до нашого дизайну авто.
Автомобіль дуже агресивний, масивний, е, сучасний, красивий колір. До речі, в-, повністю, е, кузов автомобіля в нас оцинкован. Це говорить про те, що ні корозії, ніяких рижиків, нічого вас не буде ніколи турбувати. Дизайн не скучний, тому що в нас є, по-перше, нефарбований пластик, який захищає кузов від, е, цькування каміння. Також багато хромових вставок. До речі, є ось така підножка, яка є не у всіх кросоверах. Тобто автомобіль в себе влаштував усе, що тільки можливо. І все це буде у вас. У автомобіля лед фари, денні ходові вогні, передні парктроники, передня камера. До речі, у нас камера триста шістдесят, ми потім все вам це покажемо. Е, красива рішотка радіатора, яка, е, ось в цьому місці, а не як ми привикли бачити її ось тут. Е, красиві такі на капоті, е, лінії, які придають швидкості цьому автомобілю. Тобто за передню частину можна говорити ще дуже довго. І найголовніше це, звісно ж, ця емблема B Y D. Її не спутаєш ні з яким автомобілем.
Акумулятор у нас сімдесят один і сім кіловат з запасом ходу п'ятсот п'ять кілометрів. Потужність даного автомобіля сто тридцять п'ять кіловат, це сто вісімдесят п'ять кінських сил. А до речі, батарея у нас залізофосфатна.
До речі, друзі, нічого не розказали саме про компанію B Y D. Це молода компанія з великими амбіціями, яка заявила про себе у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а саме виробництво автомобілів розпочала у дві тисячі третьому році. Власником компанії є китайський мільярдер Ван Чуанфу. В даний час компанія B Y D має чотири виробничі бази. Знаходяться у таких містах, як Пекін, Сіань, Шанхай та Шеньчжэнь. Ой. Шеньчжень. Шеньчжень. І чим саме ще відрізняється цей автомобіль від інших? Це тим, що батарея Blade, яка полюбляє, щоб її заряджали на сто відсотків, як наші смартфони, коли інші електрокари, е, дозволяють себе заряджати, е, виключно на вісімдесят відсотків. Автомобіль куплений у місті Дніпро в автосалоні «Електрички». І найголовніше, що автомобіль ще на гарантії, увага, до нуль першого нуль другого дві тисячі двадцять шостого року. Ось стою я біля цього автомобіля і, знаєте, друзі, мені подобається. Ось він дає мені таку ось якусь надію, а, спокій. От мені подобається біля нього стояти. А, перше, красиві великі фари, а, така суцільний стоп-сигнал, який повністю ось так загорається. Build your dreams. English, do you speak English? Розуміємо. А, далі, багажне відділення в нас відчиняється ось тут така кнопочка, і він от підіймається. Ємність багажного відділення складає п'ятсот сімдесят чотири літри, а якщо ми, е, складемо заднє сидіння, то буде складати тисячу чотириста сімдесят сім літрів. Також є ось така в нас, е, шторка, це дуже зручно, і вона, звичайно ж, знімається. Так, ось ми її зняли. І подивіться, як багато місця, тобто, можливо, щось перевезти, навіть холодильник вли-, влізе, і диван, і все, що вам потрібно. Так, а що в нас ховається ось тут? Зараз Богдан вам покаже.
Що в нас тут є? Ремкомплект колес, аварійний трикутник, зарядка, інвертор. До речі, у нас в комплектації є мікрофон для тих, хто полюбляє співати. Інвертор дає змогу, е, використовувати автомобіль як повербанк. Е, Він може віддавати до трьох і трьох кіловат в час електроенергії. сімдесят кіловат електроенергії повинно вам хватити на два тижні, е, використання електроенергії для дому.
Е, Що ми бачимо тут ззаді? Тут дуже багато місця е, перед ногами, дуже удобна посадка, ліхтарі, які включаються дотиком, е, дуже удобний підлокітник та дуже гарна панорама, яка продовжується на всю д- длину криші.
Зараз ми потрапили у всесвіт майбутнього. А, що ми тут бачимо? Ну, по-перше, хочу я відмітити матеріалу салону. Вони дуже якісні. А, кожаний світленький салон, ось така оранжева стрічка. До речі, вона мені підходить під кофточку. А, такі ковши, спортивні сидушки е, з чорними вставками кожи. Хочу відмітити ось цей просто ключ. До речі, у нас два ключа. Він просто такий масивний і нагадує мені авто... мобільний телефон Верту. Якщо ви пам'ятаєте такі телефони. Просто, от я не знаю, можна... Hello? <laughs> Ну так, опустимо. Стосовно фішок цього автомобіля. Ну, по-перше, в нас є пам'ять положень водійського сидіння та двойний склопакет. Ось тут. І е, коли йде дощ, ви можете відчинити віконце і каплі не будуть вам потрапляти. Е, також ще хочу я відмітити те, що в нас е, чорна стеля, е, ось тут в нас е, дзеркало з підсвіткою, також все чорне, красиво виглядає. Е, стосовно керма, е, він в нас дуже стильний, е, мультируль, який має багато функцій. Перше, в нас є обмежувач швидкості, адаптивний круїз-контроль. Також в нас ми можна включати ось так кнопочкою вже камеру, яка в нас триста шістдесят. Також в нас є моніторинг сліпих зон. Також є ось така кніпочка, як в нас повертається екран. Ну а фішка просто вау, ви можете як в джі ті ай ось так дивитися на свій автомобіль. Також є камера, яка з-під низу, тобто ви можете бачити, що там під вашим авто коїться. Ну просто я такого навіть ніде не бачила. І ось цей е, в нас екранчик, як планшет, який хочете зібрати з собою, він складає дванадцять і вісім дюймів. Нагадаю, що в нас пробіг складає дев'ять тисяч. Для автомобіля це просто Нема про що говорити. В нас все у плівочці, і ось тут все не затерте, все новеньке. Новий автомобіль. Також хочу відмітити цю приборну приладову панель. Вона мені, вона електронна, вона трішечки мені нагадує, як у новеньких, свіженьких B M W. Також можна регулювати спорт і повністю міняється дизайн. Якщо еко, ось таке все нейтральне, нормал іншого кольору, тобто все підлаштовується, міняється дизайн. Мені дуже подобається ось такий селектор передач, він такий незвичайної форми, його хочеться так мацати. Далі ось тут в нас як алмаз виглядає е, кнопка зажигання, щоб завести автомобіль. Також є утримання в смузі, повторюсь, моніторинг сліпих зон, автохол. Ось тут ви включаєте рекуперацію, вона є двох видів. Тут відключення стабілізації, зимовий режим, режими руху, як вже я сказала, та гучність. Також у нас є ось тут е, безконтактна зарядка, але, на мою думку, не дуже зручно виглядає. Е, Підстаканник, підлокітник, ось тут. І найголовніше тадам цього автомобілю — це ось такий мікрофончик, який ось тут самостійно заряджається. І зараз ми поспіваємо, друзі. Підпишись на наш канал, та ти не пожалкуєш. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном. Цей сон, цей сон мене не покидає. Любов то сон, вона мене кохає. І я запрошую вас до нас приїхати на тест-драйв. Ми знаходимося за адресою вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, на території автосалону Вольво. До речі, не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку, колокольчик та відправити це відео своєму другові. Так, і друзі, це те, що е, є не у всіх автомобілі, і людям приходиться за окремі кошти це е, доустановлювати, а в цьому автомобілі це вже є. А, в нас є підсвітка в усьому о, салоні, ось так вона міняється. Будь-який колір ви можете собі поставити, а Артемій потім вставить, як уночі, увечері, коли темно вже вона світиться, ну просто все бездоганно. У автомобіля по комплектації є вентиляція сидінь, підігрів сидінь, Двохзонний клімат-контроль, також є очисник повітря, тобто алергікам це великий плюс. Він зараз е, у нормальному стані, good пише і п'ятірочка. Також показує, який м, за вікном що відбувається. І якщо ми тільки відчиняємо вікна, то він в нас буде зараз мінятися. Дивіться, що в нас є. Ось так ми натискаємо на камеру, і в нас працює повністю відеорегістратор. Він все пише, тобто фіксує, можливо, навіть щось сфотографувати. Це дуже така класна функція. Ось ми зробили фотокарточку на пам'ять.
Relax. Maybe you should relapse. Just kidding.
Так, друзі, ну коли ми вже тронулися і їдемо, відразу ж відчувається, що я знаходжусь у електрокарі, тому що нічого не гудить, немає зайвого ніякого шуму, плюс гарна обезшумлена система встановлена. Це відрізняє автомобіль від Д В С двигунів, бензинових, дизельних. Ось такий плюс. Далі, що я хочу сказати, це за підвіску. Попереду в нас стоїть звичайна стандартна Макферсон, а позаду в нас стоїть багатоважільна незалежна підвіска. Це відчувається, коли ми їдемо по якихось неровностях, по рельсах, все м'ягесенько відпрацьовує і ви навіть нічого не відчуваєте. Перший раз їжджу на цьому автомобілі, і мені дуже подобається посадка, як я себе відчуваю, тому що мене, мені все бачно, я сижу як на троні, мені все м'ягесенько і хочеться їхати, їхати й далі, тому що мені дуже гар, ем, велику роль відіграє саме сидіння, як вона тебе е, обіймає, як вона тебе захищає та м, як вона тебе підтримує. Ну, це я не відчуваю ніякого дискомфорту. І також, друзі, великої уваги потребує така функція, яка є в цьому автомобілю, яка дуже коштовна, вона коштує полтори тисячі доларів, називається тепловий насос. Що вона вам дає? А, вона вам дає те, що взимку вона економить ваш запас ходу. Завдяки цьому тепловому насосу ви зможете проїхати на десять, а то й на п'ятнадцять відсотків швидше, більше. Тобто вона придає плюс п'ятдесят кілометрів запас ходу. Ви ж привикли е, таке чути, що якщо по заводу е, Виробник обіцяє вам, що автомобіль повинен проїжджати, от як в цьому автомобілі, п'ятсот п'ять кілометрів, то ви такі, мабуть, собі думаєте, так, які, які п'ятсот кілометрів, аби чотириста він проїхав. То ні, саме в цьому автомобілі він реально проїде і завдяки цьому тепловому насосу. Так, друзі, зараз я включила адаптивний круїз-контроль, він тримає мене в смузі, також тримає дистанцію попереду автомобіля. Я ще в собі встановила обмежувач швидкості і їду, і навіть не тримаю руль, і вона навіть мені не сигналізує, візьміть, будь ласка, адже я сама відчуваю, що вже потрібно його взяти та контролювати їзду. Ну, це дуже удобна функція, яка вже, я вважаю, повинна бути у всіх автомобілів. Також, друзі, звичайно ж, всім цікаво, наскільки буде вистачати повної зарядки автомобіля, скільки ви на ньому проїдете та яка, е, який розхід буде. Ну, по-перше, якщо ви повністю зарядили е, автомобіль, його ви можете повністю зарядити за ніч. Також у нас є е, швидка зарядка та стандартна. Е, вам майже на неділю повинно вистачити. І по вартості. Вартість повної зарядки складатиме триста дві гривни, якщо ви будете заряджати її вдома. По нічному тарифу вона буде складати сто п'ятдесят одну гривню. Вартість швидкої зарядки на станції буде коштувати вісімсот гривень. Вартість одного кілометру швидкої зарядки одна гривня шістдесят копійок. Вартість денного тарифу на один кілометр шістдесят п'ять копійок. І вартість одного кілометру по нічним тарифам складатиме тридцять одну копійку. І вартість одного кілометру е, аналогічного авто з Д В С от шість і дві гривні. Ось така різниця, тому думайте самі. А зараз ми перевіримо розгін до ста, який виробник нам обіцяє, що буде складати вісім і п'ять секунд. А також, друзі, в нас є відразу така функція, яка нам покаже, скільки ми набрали швидкості і за який час. Зараз ми це покажемо. А, ну, друзі, довольно швидко, можливо, не так, як би хотілося. Ну, адже це ж не автомобіль, щоб на ньому якось ганяти, це не спорткар, це більш такий автомобіль, який підійде на кожен день для будь-кого, та мужчини, та жінки. Сімейний такий, тому що він великий, п'ятимісний. Ну, а там ви вибираєте, що для вас важливе у автомобіля, щоб був великий розгін до ста, чи або більш ви турбуєтесь про свою а, безпечність.
Про безпеку. Залізнофосфатні батареї менш піддаються займанню, вибуху та перегріву, на відміну від літіо-іонних батарей.
Автомобіль чекає саме на тебе. Новесенький, цілесенький. Тобто приїжджайте до нас, ми знаходимося місто Дніпро, вулиця княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, на території автосалону Вольво. Не забудь підписатися на наш канал. Ми на тебе чекаємо. До зустрічі, бувайте!
До зустрічі!